Дональд Трамп ініціював масштабне розгортання збройних сил США в Карибському регіоні.
Приблизно двадцять п'ять відсотків усіх американських військових кораблів розгорнуто у Карибському морі.
Буде задіяно п'ятнадцять тисяч американських військових.
Офіційна мета операції – боротьба з наркотрафіком з Венесуели. Зокрема, Штати вже атакували в міжнародних водах човни, нібито завантажені наркотиками. Також в регіоні санкціонована діяльність Ц Р У. Загалом Трамп вважає венесуельського президента Ніколаса Мадуро главою наркокартелю, а злочинне угруповання Трен де Арагуа не просто міжнародними баригами, а терористами. Хоча під Венесуелу стягли вже таку кількість сил та засобів, що аналітики схиляються до думки, що справжня мета потенційної американської С В О – це не боротьба з наркотрафіком, а усунення Мадуро від влади. Навіщо?
Щоб зрозуміти, що стоїть на кону, нам треба уважніше придивитися до цієї країни, яка, до речі, має найбільші запаси нафти у світі.
У Венесуелі тим часом оголошено масштабну мобілізацію. Росія вже допомагає країні зброєю та, ймовірно, задіяна у навчаннях венесуельських військових з опанування F P V-дронів. І всю цю підготовку до міні-В'єтнаму робить людина, яка буквально вчора ходила по сусідах, хапала за руки незнайомців у супермаркеті та кричала попутникам у плацкарті, що це він зупинив ледь не всі війни у світі, а його зоставили без Нобелівської премії миру, бо, мовляв, Нобелівський комітет ставить політику вище за мир.